Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про профілактику інсультів та сучасні методи лікування захворювань судин головного мозку. Якщо пацієнт вчасно звернеться з ознаками інсульту до спеціалістів, то йому вдасться уникнути трагічних наслідків та інвалідності. Львівські хірурги сьогодні мають великий досвід проведення операцій найвищого рівня складності. Щороку в Україні стається більше ста десяти — ста двадцяти тисяч інсультів. На жаль, приблизно кожен третій з хворих помирає. Кількість інсультів ще й до того збільшується. Це зв'язано із старінням населення і стресовим способом життя людей.
В Україні кожен рік в середньому сто двадцять тисяч інсультів і шістдесят тисяч інфарктів. Це, рахуйте, майже двісті тисяч серцево-судинних захворювань гострих. Я вже не говорю за те, що потім залишаються наслідки і, як правило, після інсультів вісімдесят відсотків хворих, які перенесли інсульт, стають інвалідами, повертаються до роботи тільки двадцять відсотків.
За минулий рік, дві тисячі дванадцятий, у нас по відділенню пройшло майже дві з половиною тисячі хворих. Там не всі інсульти, ми беремо дуже багато хворих на профілактику, тому що повторні інсульти є практично катастрофічними для людей. Перші, і відповідно кількість інсультів збільшується.
У групі ризику гіпертоніки наслідком цієї недуги можуть бути небезпечні інфаркт та інсульт. У лікарні швидкої допомоги неврологічне відділення, куди госпіталізують крововиливами головного мозку, переповнене.
Як показує досвід, приблизно десь шістдесят-сімдесят відсотків людей, які мають гіпертонічну хворобу, не лікуються так, регулярно. Поприймав таблетки, тиск упав і слава Богу. А практично, коли людина має гіпертонічну хворобу, то вже треба лічитися кожен день і ціле життя до кінця життя треба лічитися.
Завдяки впровадженню новітніх методик львівські лікарі рятують життя хворим з інсультом.
При підведенні підсумків ми бачимо, що з роками у нас кількість пацієнтів з інсультами, які лікуються в нашій установі, хоча вона є спеціалізована, спеціалізоване відділення, вона зростає. Інша справа, що е, хоч невеликими темпами і хоч не сильно, але маємо тенденцію до зниження, скажімо, найгірших результатів, зменшення літальності при цій патології.
Головне, щоб люди, в яких з'явилися ознаки інсульту, негайно зверталися до лікарів.
Найновітніші методики є так звані внутрісудинні, ендоваскулярні методики, є відкриті методики, коли проводяться відкриті операції на мозку, є закриті методики. Крім того, для лікування ішемічних інсультів дуже широко застосовується так звана техніка тромболізису.
У нас функціонує на базі відділення і лікарні судинний центр, неврологічний, нейрохірургічний, то ми беремо дуже багато пацієнтів з районів, які їдуть з ішемічними інсультами, особливо з геморагічними в молодому віці, які ми можемо на базі нашої лікарні Завдяки сучасним технологіям, які в нас впроваджені, можемо провести адекватне лікування.
Одна з основних методик допомоги при інсульті – так звана тромболізисна терапія, коли пацієнтові за перших ознак інсульту, часто ще на догоспітальному етапі, вводять спеціальні ліки.
Хворий з інсультом, це має бути тільки ішемічний інсульт, хворий має бути доставлений в лікарню не пізніше трьох годин, він має пройти візуалізацію, це комп'ютерна томографія мозку, щоб виключити крововилив, бо крововилив ускладнення, не, не протипоказ сто відсотків. Хворий має мати не більше вісімдесяти років і не менше вісімнадцяти. І там ще є ряд показів, протипоказів, кровотечі в анамнезі, є якісь цирози печінки, все це є. У нас є розроблений строгий протокол надання допомоги тромболітичної терапії, ми його строго дотримуємося. Але бажано, щоб пацієнти, якщо вони відчувають затерпання, слабість, порушення зору, координацію, звертались зразу.
Треба, щоб преса, телебачення допомагали, щоб населення було проінформоване про симптоматику, які симптоми появляються, і що такого хворого треба як можна швидше доставити в лікарню. І практично хворим, які до нас поступають, буває з паралічом руки і ноги, після введення цього лікарства вони стають здоровими.
Така допомога ефективна на початку розвитку інсульту. Тоді для хворого крововилив у головному мозку може бути, так би мовити, без великих наслідків.
На сьогоднішній день ми маємо вже тридцять три випадки тромболітичної терапії з хорошим результатом. Мова йде навіть не про те, щоб там врятувати хворого чи ще, але це тромболітична терапія проводиться, це є мінімалізація інвалідизації. Практично після того лікування хворий з відновленим паралічем приступає навіть до роботи. Це є дуже ефективна методика. Ну, на жаль, хочу сказати таке, що ми отримуємо тромболітик, він єдиний, який нам можна використовувати, досить в обмеженій кількості.
Завдяки впровадженню нових методик спільно з нейрохірургами хворі з інсультом отримують у лікарні швидкої медичної допомоги ефективну допомогу за стандартами, прийнятими у всьому світі.
Є цілий ряд вроджених захворювань судин головного мозку, так звані аневризми, артеріовенозні мальформації, які е, дають крововиливи в мозок. І ось ці, якщо їх своєчасно виявити, діагностувати, їх можна прооперувати хірургічним шляхом, і людина стає практично здоровою. Приблизно з тих сто двадцять тисяч осіб, які є, це п'ять тисяч людей, яких можна повернути до здоров'я, якщо своєчасно провести лікування.
Оскільки така галузь медицини, як нейрохірургія, розвивається шаленими темпами, важливо медикам тримати руку на пульсі часу і постійно впроваджувати нові методики, останні технології. Особливо помічна при проблемах судин головного мозку, а також для попередження повторного крововиливу ендоваскулярна нейрохірургія.
Ендоваскулярна нейрорентгенохірургія, тобто ендоваскулярна, це значить внутрішньосудинна. Тобто ми можемо пройти через любу артерію на нозі, на руці до мозку, не ушкоджуючи його. Це є принцип основний.
Це є та база, яка дозволяє уникнути яких би то ускладнень, які пов'язані з класичними методами лікування.
Щодо методики ендоваскулярного лікування захворювань будь-якої локалізації головного мозку, зокрема, це метод з'явився відносно недавно в світі. Його вік налічує, це середина сімдесятих років. До речі, основоположниками були радянські вчені, але методика зараз розвивається. Кожен рік з'являються нові можливості, нові інструменти. Ті види захворювань, які раніше вважалися неоперабельними, зараз доволі ефективно виліковуються.
Одна справа – це доступ через вену, так як, скажімо, людині колять там щось внутрішню вену, там, чи вводять і лікарства, вводяться інструменти, будемо говорити так, які проникають безпосередньо туди, куди треба, і фактично, крім того доступу, ну він, правда, на, на більш е, крупного діаметра судині, нічого більше не лишається. І е, голена голова, дефект черепа, який мусить загоїтися і так далі, і плюс можливість іще і інших, ну, ускладнень, які виникають від, від відкритої операції. Тому порівняти дуже-дуже тяжко. Це зовсім інший рівень надання допомоги, якщо ми говоримо про ситуацію, коли можливо і один, і другий варіант.
Львівські хірурги у числі перших в Україні в дві тисячі сьомому році почали оперувати з використанням новітніх методик.
У нас зараз впроваджені всі методики ендоваскулярного втручання, закритих втручань. Добре йдуть відкриті втручання на мозку. Крім того, значно покращилася діагностика, значить профілактична, через те, що раніше ми не мали можливості, не було апаратури. А зараз у нас ми одержали найновіший ангіограф, яких на Україні може один-два, а може й тільки у нас такий, який дає можливість от ці всі діла діагностувати своєчасно і лікувати таких хворих.
На сьогоднішній день, на щастя, ми маємо чим похвалитися. Завдяки державній програмі про серцево-судинні і судинно-мозкові захворювання нас все-таки докомплектували на кінець апаратурою, про яку ми мріяли десятиліттями. І в нас відкрилися абсолютно нові горизонти для допомоги пацієнтам. Тобто то, що колись ми залишали невропатологам і в них виглядало приблизно як Бог дасть, то на сьогоднішній день ми можемо активно впливати на процес, скажімо, судинно-мозкових захворювань, говорю чисто про цей сегмент. Можемо допомагати людям, можемо зменшувати інвалідизацію, зменшувати смертність.
Такий напрямок в хірургії надзвичайно перспективний, кажуть спеціалісти. Насамперед, післяопераційний період і взагалі термін лікування відчутно коротший.
Якщо порівняти, що було в дев'яностих роках, все-таки до цієї методики відносились досить скептично. Зараз в цілому світі вона є методом першого вибору при певних станах, які потребують активної хірургічної міні-інвазивної допомоги. І це, власне, є особливість, така найбільша перевага цього методу.
Ендоваскулярна нейрохірургія дозволяє вирішити питання інсульту як в гострому періоді, Коли він стався, так і що є найважливим до того, як він стався. Тобто більшість операцій цих проводиться і має проводитися до того, як інсульт виник. Тобто це дуже важливо, тому що ми можемо попередити виникнення інсульту, будь то крововилив чи будь то ішемічний напад. Ці методики відносяться до малоінвазивної хірургії, до малоінвазивної нейрохірургії, дозволяють операції робити без розтину черепа, без ушкодження яких би то тканин, і дуже ефективні, і мале, мають дуже маленький ризик.
Як стверджують хірурги, такі технології можна зрівняти з проривом, оскільки вони абсолютно ощадні насамперед для пацієнта. Однак, щоб були доступними, потребують забезпечення вартісним обладнанням.
Ну, наукові лідери в цьому напрямі – це країни Заходу, Сполучені Штати. Ось ми впроваджуємо вже готові методики, проте за останні десятиліття у Львові впроваджено те, чого не було, по суті, зовсім з дві тисячі сьомого року. Кожен рік ми намагаємося освоювати нові види втручань, використовувати нові інструменти, які стають доступними на ринку. От, так що, звичайно, можна це назвати значним кроком лікування даної патології, якщо не проривом, будемо скромними.
Методика ендоваскулярних обстежень та операцій, які проводяться на судинах головного мозку, позбавляє людину відкритих операцій на головному мозку.
Відсоток ендоваскулярних операцій у нас, напевно, порядка п'ятнадцяти, може, десь так, від загальної кількості відкритих втручань. Хоча не можна сказати, що одне заміняє інше. Є ситуації, коли неможливо зробити в традиційний спосіб, тобто відкритою операцією. Є такі структури мозку, до яких добратися просто з, з тим, щоб вже потім після самого втручання людина лишилася живою, неможливо.
Якщо колись під час розриву аневризми це був перший крововилив, через півроку після підняття тиску був другий крововилив, третього традиційно пацієнт не переживав. То на сьогоднішній день ми маємо можливість здіагностувати таку патологію, як аневризма судин головного мозку, виключити її з кровотоку, і ми попереджаємо всі наступні крововиливи. Тобто ми бачимо вихід, вихід позитивний на лице. Людині продовжується життя, і якщо вже сталося таке, що вона повинна десь колись померти, то не від цієї причини, яка, ну, стала, дала перший дзвіночок.
Хірургічне лікування аномалій судин головного мозку є ефективним і для запобігання повторення ситуації. Лікування також скеровано на профілактику.
Якщо є крововилив, спричинений судинною аномалією, то ймовірність повторного крововиливу є надзвичайно високою. Тобто повторний інсульт нависає над третиною пацієнтів протягом першого місяця з моменту першого прояву. Власне, якщо не провести це лікування, люди гинуть. Якщо провести, то сімдесят-вісімдесят відсотків повертаються до нормального життя.
Якщо в дві тисячі восьмому році львівські нейрохірурги з використанням внутрішньосудинних технологій прооперували п'ятнадцятьох пацієнтів, то в дві тисячі дванадцятому році за новітніми методиками провели вісімдесят таких втручань. Однак, за оцінками спеціалістів, потреба в таких операціях тричі більша, оскільки надзвичайно висока їхня ефективність.
Якщо раніше смертність при таких операціях становила десь так до двадцяти процентів, то зараз вона знизилася до шести, п'яти, навіть до трьох процентів в деяких клініках. Самі можете судити, в разів п'ять-шість смертність зменшилась і, відповідно, інвалідизація і так далі.
сімдесят відсотків аневризм судин головного мозку є набуті, а можуть виникати в будь-якому віці. Проте найчастіше розрив аневризми стається в тридцять п'ять п'ятдесят років і зазвичай через тривале підвищення артеріального тиску.
Перше застереження – це найпростіше, це контроль артеріального тиску. Контроль артеріального тиску має бути практично щоденний. Бажано його не вимірювати кожні дві години, а хоча б зранку і вечором, щоб знати коливання, меж коливання. Обов'язково є обстеження на холестерин крові і, відповідно, прийом антиагрегантів для профілактики. І на сьогоднішній день у нас в відділенні є, функціонує вже другий рік відкритий кабінет доплерографії судин голови, де ми можемо визначити кровотік по основних артеріях, які кровопостачають головний мозок, це є сонні артерії, вертебральні артерії, для більш адекватного лікування.
У львівській лікарні швидкої допомоги проводять операції найвищого рівня складності, тобто при складних аномаліях судин мозку. Але з огляду на статистику на Львівщині з різних причин цю допомогу недоотримують щонайменше дві сотні таких пацієнтів. Зазвичай через непередбачуваний і раптовий перебіг захворювання, а також через несвоєчасне звернення та відсутність, зокрема в районах, потрібної для інсультів діагностичної апаратури. А з часом неакцентована настороженість і лікарів. До групи ризику лікарі насамперед відносять людей, які живуть в постійному стресі і є гіпертоніками. За оцінками експертів, більшість українців не знають рівень свого артеріального тиску і не лікуються. Відтак лікарі попереджають, треба бодай раз на рік проходити профілактичні обстеження. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.